Всім привіт! Вітаю вас на каналі Мама Ксю. Сьогодні ми приїхали в розважальний центр з Джеєчкою, з мамою і Майлічкою. Майлічка спить. Джеєчка? Джейсон, ідемо гуляти, зайчик? Ідемо? Ура! Готовий? <laughs> Значить, тут у нас багато таких от е, баків, таких коробок для, для капців. І е, треба вішати курточки тут. Готовий, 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 не може. <laughs> Цукерочні набори. Класно. А зараз я наберу Джейці водички тут. Зазвичай є така для пляшки, але тут немає. Fish, рибка, fish. Fish? Браво, заєчка моя. Браво. Тут Джейсону треба час адаптації, тому що він боїться всіх оцих от шумів, які є навколо. Діток, які бігають, тому йому трошки важко, але пройшло хвилин десять, напевно, і він адаптувався. Але він сам не залишиться, йому обов'язково треба хтось дорослий збоку. Тут, значить, складають кульки, а потім вони розлітаються зверху. Прикольно дуже. От як проходять розваги з Джейсоном на ручках. А тим часом... Ага. Джейсон! Джейсон, алло! Зайка, не бійся. Зараз я змінюся з мамою і піду з Джейсоном. Джейсон! Синочок! Мальчик, ку-ку, зайчик. Ти в шоці, де ти? Сонце моє. Тут є зона для діток три роки і менше. До одинадцяти місяців тут діткам безкоштовно. З двох років йде інший тариф. Е... Ні, це я не пам'ятаю, але я знаю, що з трьох років йде вже інший тариф, який є найдорожчий. Для дорослого дев'ять п'ятдесят ціна. Джеєчка,
Почекай, сейчас баба.
можеш, синочок?
А можна, можна
Не знаю.
Тримайся, тримайся, зайчик, давай. Уху, браво, класно! Можеш, сонечко? Клас, да? Tu veux y aller? Regarde, бабушка, qu'est-ce qu'elle fait? Là, c'est à Джейсон, c'est le tour à Джейсон. Ой, ой, там якась малеча була. Ура, клас! Класно, слухай. А зараз сам зможе? Піднімай ножки. Клас! Джейсон, браво, зайчик! Essaye encore. Essaye encore. Vas-y, vas-y, essaye, essaye, vas-y, vas-y. Tu es capable. Клас. Vas-y, Джейсон. Вау, браво! Ура! Клас, Джейсон! Це перший раз, що він сам щось робить. Джейсон, браво, зай! Клас, Джейсон!
Viens, viens, Джейсон.
Браво, Джейсон!
On va continuer à chercher quelque chose.
Давай, давай, біжи, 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 біжи.
Non? Пішли.
Клас.
Пішли.
Пішов, пішов. Хоче ще, напевно. Сам не хоче йти, боїться. Іди, Джеєчка, йди. Браво, синулічечка, браво, зайчик мій. Ідеш? Боїшся? Іди. Vas-y, Джейсон. Я вам через сіточку знімаю. <laughs> Пішов. Ну нічого, слухайте, я така задоволена, боже, я така рада. Мелічка, синочок, твій братик, він зміг, зайчик. Він зміг, твій братик, сам. Уявляєш? Браво! <laughs> Класно?
Ой, мама.
Ку-ку, синочок, ку-ку, лялька моя. Туди йдеш?
Ага, там вже ззаді. Ну що, куди? Туди?
Хоче знову ту штуку ма. Сам піде? Не пускає руку. Ну нічого, потрошки, потрошки і все буде окей. Джеєчка.
Джейсон! Ку-ку! Вау! Красун прийшов по таким східцям, які хитаються. А тепер на ручки. Майбутній клієнт розважального центру. Сонечко, ми шукаємо Джейсона. Ой. М-м. А там Джеєчка, пішли, будемо дивитись. Ну що, Джейсон боїться, але бабуся каже, треба йти. Ну що, Джейсон? Боїшся? Не бійся. Не бійся. Я вже їздила. Давай. Висока гірка. Я сама боюся. Давай, бабка. А, боїться, боїться, я не можу. Джейсон також боїться. Уау! Значить, ці от шарики треба збирати. Джейсон збирає, кидає всередину. І потім по трубі, по трубі он летить, летить. Вони йдуть наверх. І потім хтось один нажме на... Е, на... Як це? На бутон. І оце от воно перевернеться. Маелічка кинув одну бозі. Маелічка. Джейсон, viens. Ramasse. Давай, нажимай, доця. Ну, нажимай.
Змійка, змійка.
Да, Джейсон. <laughs> Джейсон зайнятий своїм.
Джейсон!
Ура! Ура! Зараз буде дощ. Але їх мало тут. Ми колись збирали з татом дітей. Повну збирали. Ура! <laughs> Класно. Ви подивіться, Джейсон пішов сам. Джейсон сам пішов, боже. Це моє дитя? Джейсон, let's go. Давай, ici. Всередину треба лізти. Dedans, dedans, Джейсон, va dedans. Ici dedans. Пішли всередину, ici. Пішли. Залізеш? <laughs> Не лізе.
Ідемо наверх? On va monter? On va monter? Monte. Monte encore. Ідемо. Оп. Пішли ici. On n'a pas vu ici. Давай, іди. Ага, давай. Іди. О, тут гірки є, але він сам боїться. Може, сяде? Джейсон, viens ici. Сідай. Сідай, зайка, сідай. Сідай ici, Джейсон. Джейсон, пока-пока. Сідай. Сідай. Не бійся. Ні. Ой. Іди, зайчик. Куди підеш? В гірку підеш всередину? Боїться, кинув лише м'ячика. Ну нічого. Потрошки. Він колись з дитячої гірки також не міг спуститися, але якщо часто ходити до парку, то він спускається. Та, та. Переходь, переходь. Ага. О, класно. Зараз ми до батута дійдемо, напевно. Опа! І мама перескочила. Класно, да. Заюша, почекай. Ідеш? Не йдеш? Передумав? On va là-bas, Джейсон? Viens ici. Ідемо сюди. Тут високо дуже. Ой, будь здоров. Будь здоров знову. Так, е, ти можеш залізти сюди? Monte. Давай. О, красун, красун. Яке високе, а ти такий молодець, зайчик. Так, ходімо, ici. У мене зараз починається клаустрофобія. Тут так вузько, страшно. Браво, зайчик, лізь, лізь. Ого, яка тут пилюка, ніфіга собі, дивіться. Ого. Діва прокинулась у мені, пилюки дуже багато. <laughs> Цікаво, цікаво. Пішли, Джейсон, monte. Ідем, ідем далі. В таку трубу спустишся? Ні? Пішли, ici. Ідем. Пішли. Піднімаємось. Ой. Піднімайся, піднімайся. Молодець. А в таку трубу полізеш? Там лізти треба. Давай хоч сюди підемо, Джейсон.
Підемо сюди? Іди. Пішли в трубу, Джейсон. Не бійся. Джейсон, не бійся, viens. Ай. Аут. Пішли. Це не страшно, зайчик. Дивіться, боїться дитя. Viens ici. Viens. Ні, боже. Ну і що, просто будемо спускатись так? Зайчик, все окей, йди. Не бійся. Пішли туди. Давай, спускайся. Бо доки нікого немає, можемо йти собі. Пішли. А то зараз прибіжать дітки. Давай, Монт, виходь. Молодець. Браво, Джейсон. Ла, soit tu descends ici, або тут спускаєшся, або туди йдеш. Ну, вибор е... очевидний. Підеш, Джейсон? Джейсон? Джейсон, viens ici? Ici? Я би з ним спустилась, але не можна їхати з дитиною. Це може бути небезпечно. Тому я не можу. А це зона для трьох років і менше. Підемо, Джейсон, на, на сходинки. Джейсон, Джейсон, ici? Tu veux aller ici? Йдемо? Давай, тримайся, зайка. Пішли. Тут є такі прозорі е, поли, наче на другому поверсі. Джейсон трошки починає злитись, йому е, цей шум тут дуже заважає. Я думаю, наступного разу йому треба брати такі от каски, як наче навушники, але вони без музики, просто вони захищають. Бачите, він закриває вушко. Для них це дуже важко. Я бачила одне відео, як аутисти сприймають звуки оці. Це просто капець. Мені їх було жалко. Я ще довго плакала після того відео. Зайчик мій. Оці всі кольори, весь цей шум, всі ці діти, люди навколо. Це величезна стимуляція. Потім йому потрібен великий відпочинок. Ідемо туди? Пішли. Браво, шатон. Ідемо. Ага, мама осі. І мама йде, давай. Пішли, пішли, зайчик. Да, мама теж йде. Не бійся, не бійся. <laughs> А це вона йде так ялиночкою. Ой, там Мелічка є. Моя Мелічка малесечка. Джейсон, там бебі є. А скільки у бебі, Джейсон? Ти бачиш бебі, сонце? Дивись, Джейсон, це кіса. Джейсон, бебі. Дивись, дивись. Дивись, Джейсон. Джейсон. <laughs> Я пішла наперед, в Джейсона паніка. Іди, іди. Іди. Іди, давай ручку. О, Боже. Ладно. О, <laughs> ножки знову. Іди, зайчик, іди. Іди, не бійся, іди. Іди, іди, сонце. Мама Ела, мама Ела, c'est la моя мама, давай. <laughs> Господи, я, напевно, погана мама. Мені що, смішно? <laughs> Джейсон, зараз я показану, напевно, схоплю. Іди, іди, іди. А, я маю йти. О, Боже. Все, мама тут. З, з цих штучок от сюди ставите оцей от м'ячик, той, що знизу, і е, стріляєте в оті от мішені навпроти. Ой, Боже! Дивись, Жамелічка по, по східцям ходить, а ти ще боїшся. Тікає, тікає. Давай, зайчик, збирай кульки, збирай. Потім висипемо їх туди і буде такий фонтан з кульок. Браво, зайчик. Збирай, збирай. Yellow, браво! Green. Український прапор був по кольору. Жовто-блакитний. Ой, дивись, до тебе блакитний прийшов. Blue. Браво. Браво, сонце. А? Ні. Маель ні, тільки на руках хоч. Пішли, синок, пішли. Пішли, on va mettre ici. Джейсон, viens. Пішли, синок, іди. Mets ici. Tiens. Браво. Appuie le bouton. Appuie. А, це вона не робить. Окей.
В'єн, В'єн, Джейсон, підемо на іншу, яка працює. Ця не працює. Чи працює? Ні, не працює. Ой, працює, Джейсон! Класно!
Кому що, а ти в графік по розписанню, да?
Ага, в месьє перекус в бутуза. Джейчка, будеш пипий? Джейсон, пипий? Може, не чує?
Плаче.
Синочок.
Він же за дівчатами он дивиться, що на що?
За дівчатами?
Подивись, вже дівчата сідають, все.
Ну так нормально, а що ж? А як же? Десь побіг далеко-далеко.
Типа повз, типа повз такий, знаєш.
Ага. Ну це завжди Джейсон і всі дівки біля нього.
Летить, о, летить назад.
Боже, хоч би він нікого не збив тут. О, знайшов м'ячик. Все, побіг, втік. <laughs> Так, що в нас тут робиться? Джейсон. Пішли, мама торбу назбирала. Пішли. Вау! Класно, класно! Джейсону подобається. Ой, клас! Джеєчка там під самим цим. Джейсон! Побіг наверх. Так, Джейсон хоче постріляти. Я принесла цілий мішок. О, Джейсон, дивись, ще одна. Кидай. Давай. Можеш? Молодець, нічого собі. Давай, зайчик. Іди сюди. Іди. Вау, круто! Назбирали повне-повне дорослі з дітьми. Ура! Клас! Круто! Круто! Так, ну що, всі зголодніли після такого екстриму, після такого кардіо. Джеєчка там сидить, Майлічка спить, Майлічку не буде видно в дзеркалі, тому що дзеркало спустилось трошки, тому ми приїхали в Макдо похавати, трошки поїсти, <laughs> підкріпитись.
Да, це то.
Таке буває не часто, але іноді можна. Все, беремо Макдо і їдемо додому. Bonjour, merci.
Et voilà. Euh, juste aller sur le côté pour le reste de la commande, s'il vous plaît.
Où ça? Ici en arrière?
Ouais, derrière la voiture blanche.
Super, merci.
Derrière, bonne journée.
Да, немає геть місця. А, вже ті поїхали, все, отлично.
А він мені сказав derrière la voiture blanche, а voiture blanche ne avance pas.
А,
Вона не хоче трошки авансувати?
не знаю. Макдо, Макдосечка, Макдолечка.
Мама Ксю.
Щось негодні
<laughs> Всі голодні, всі.
водії тут.
Ага.
Так, у нас така сонячна погода, Джеєчка вже їсть, ручки помив. Це прекрасно, тому що зазвичай це буває дуже важко. Так, мама в нас також обідає. Ну і ми, до речі, сьогодні йшла картопля велика, без додаткової оплати за це. Зазвичай потрібно оплачувати більше. Ну все, смачного нам, у нас гамбургер і картопля. В Джеєчки смузі і е, булочка з м'ясом.
Дякуємо, смачного.
Смачного всім! І там майлічка є. Булка маленька лежить.
Де ж параболю чи гамбургер?
І. Гі. І. Гі. Гі. Сонце. І. Боже, вже і кота почалась. І кота так ти і смішно було, да? І. І. Котик маленький. Боже. І. Агі. І. Що, Джеєчка, що там? Зайченятка мої. Ну, хто такий гарний? Я знову буду сумувати за вами, мої дітки. Маельчик, ти так підходиш по кольору <laughs> на цей фон. М? Сонечко. Агі, агі. Боже, який ти смішинка маленький. Маельчик. Ку-ку, бібі. Боже, посміхайся так завжди, завжди, завжди. Да? Вчора з мамою ми ходили до магазину і придбали ще Маельчику нову шапочку. Та в нього вже маленька, в нього була до трьох місяців. Вона йшла в наборі з такими рукавичками. Дуже класно, в Джеєчки була така, але е, вона була на, на, наче на рік чи два, щось таке, але іншого кольору. А ця шість-дванадцять місяців. Потім ми переходимо на новий етап. Тут дві штуки. Це вже від трьох місяців, щоб легше їлось молочко. Зараз в нього зубки лізуть, йому болить ротик. І носочки. Тому що в нього такі ніжки пухленькі дуже, <laughs> тому щоб його тут не давило. Взяли нові, скільки тут, на шість пар.
А ще ми заїхали по дорозі додому, забрали молочко Мельці. Взяла я вітамін Д також для нього. Він в каплях йде, одна капля в день. І тільки що Амазон привіз Джейсону носочки. Ці вони на чотири-п'ять років, фірма Carter's. <clears throat> Вони дуже класні, вони не давлять, і в них на підошві є оці от ці штучки, які не, не слизькі. От вони. Тому мені такі дуже подобаються. Подивись на Маеля. <laughs> Такий в смислі?
Що, що робиться?
Чого мене лишили на нього?
Ми так не договарювались, да?
Ножки. Джейсон теж не дуже радий братику.
А ти що? А ти що ноєш? Ти ж такий діловий, цибаєш тут витру дурне.
Ага. А то з братиком погрався би трошки. Тримай його, тримай, дивись. Лежать, брати. Має щось не дуже радий <laughs> цій ідеї. Але Джейсон йому під, під головку ручку поклав. Що таке?
Хочу достати ручку.
Не хочеш? Хочеш забрати ручку? Забирай, забирай.
Забирай ручку.
Прантами. Да. Братічок твій маленький.
Чуть рука не відпала, да?
Хороший братик. Дай бізу, дай цьомчик. Добрий твій братик. Да. О, бой. Боже, як радується йому. Маленький. Добрий бебешечка, да? Взяти бебешечку? Хороший. Баю-бай, да. Хороший бебе, да? Бачиш, мальчик любить тебе, братик. Братик старший. Тик-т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 ик. Ні, ти такий сікатурик. Тик-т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 ик. Хто такий сікатурик? Тик-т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 ик. Клас. Моя ти смісинка. Смісиночка, смісинка. Тик-тик-тик-тик.
Тики-тики-тики-тики-тики. Сонечко. Ну, от і закінчився наш день. Дітки лягають спадки. Джеєчка, скоріш за все, буде спадки з моїми батьками, але може ще повернутися. Побачимо. День був дуже насичений, дуже класний, на різні емоції. Так, Майлічка. Ми вам дякуємо за те, що були з нами. Всього вам найкращого і до нових зустрічей. Пока-пока.